Раночок починаю з моєї улюбленої кави. Вона стала вже, до речі, моєю улюбленою. 25 Coffee Roasters. Вже вона в мене закінчується, залишилось дуже трошки. Хочу ще замовити собі. Друзі, напишіть мені в коментарях, хто замовляв каву після моєї реклами з моїм промокодом. Цікаво знати, чи хтось замовляв. Я вже собі тут насипала. Я її заварюю ось просто так. Ще добавлю одну ложечку. Просто її можна заварювати отак кипятком. Вона дуже гарно заварюється і дуже гарно мені смакує. Напишіть, будь ласка, хто замовляв, хто куштував. Напишіть свої відгуки. Буде дуже приємно. Ось так ще добавлю пів колпачка. Я заварюю півтора колпачка собі на пів цього стаканчика. І вона дуже гарно так заварюється. Потім додаю трошки молочка або вершків, вона тоді ще краще смакує. Всім смачної кави або чаю, хто що любить. Ось так з молочком. Бачите, гарненько вона сіла, ніякий жмих не плаває зверху. Смачно виходить. Я пообривала на своїй примулі ті квіточки, які оцвіли. І от бачите, попідтягувалися оці, які були в бутончиках. І ось вони спочатку такі жовтенькі. Жовтенькі, потім стають більш помаранчевими, потім рожеві. Я подивилась в інтернеті, ця примула називається якось Ice Cream. Махрова примула Ice Cream. Ось така красота. Пахне трояндочками. Дуже смачно. Друзі, сьогодні у мене є для вас дуже гарна інформація. Може, вже багато хто знає, а може, хто ще й не знає. Можна отримати безкоштовно запрошення в музеї Нідерландів. Не всі музеї, там є список, в які музеї можна отримати запрошення, але досить таки багато музеїв по різним регіонам. І ось я вам показую цей сайт, де можна зареєструватися і отримати безкоштовні запрошення в музеї. Посилання на цей сайт буде в описі до цього відео. А зараз я вам показую, як це робити. Заходимо на цей сайт, натискаємо, вибираємо мову, натискаємо Українська, опускаємося нижче Тут треба буде вписати своє ім'я, прізвище на англійській мові, кількість квиточків, вона тут додається. Можна додати 2, 3, 4. Ну, приходить парна кількість квиточків, я вам покажу. Так, адреса електронної пошти, потім ще раз підтвердити електронну пошту, потім ваша адреса, де ви проживаєте, поштовий індекс, номер будинку і вулиця, і місцевість. І натискаємо тут. Так, я бажаю відвідати музей безкоштовно. Ось, друзі, така для вас інформація цікава, може комусь була корисна. Прошу написати свій коментар. Хто знав про цю послугу, а хто дізнався з мого відео. Буду дуже вам вдячна. І ось, друзі, ми отримали ось такий квиточок на свою поштову адресу. Тут є музеї, які ви можете відвідати на цих квиточках. Інформація. Ось де розташовані ці музеї. Ось так. І де в нас тут? Ось, бачите, оці штрих-коди, по яким ми можемо зайти в ці музеї. Ось написано «Безкоштовний квиток в музей для однієї особи». На кожному квиточку два такі, на кожній цій брошурці два такі квиточки на дві особи. Або може одна особа два рази сходити в музей, в різні музеї. Ось так, друзі, виглядає це все. Vluchtelingenwerk Nederlands. Організовує нам такі безкоштовні квиточки. Будь ласка, користуйтеся. І, друзі, зараз трошки про нідерландців і нідерландський гумор. Ось це відео коротеньке мені Карлуся прислала в підтримку. І там написано, що тільки так вона хоче жити до 80 років, щоб бути ось такою, пританцьовуючи в магазині. Але я б додала, щоб там була не порожня корзинка в неї, щоб були гроші в неї купити продукти і все, що вона хоче. Це дуже-дуже важливо, друзі, в Нідерландах, тому що в Нідерландах Такий менталітет, що кожна людина розраховує тільки на себе. Вона не розраховує на допомогу своїх дітей, вона не розраховує на допомогу свого чоловіка. Тут кожен сам за себе. І спочатку це може якось дивувати і шокувати нас, українців. Ми звикли допомагати своїм дітям, щоб потім діти нас підтримували на старість. Звикли, щоб чоловіки нас підтримували, щоб допомагали жінкам. Тут все по-іншому. Тут кожен сам за себе. Тут нідерландці, вони не виховують принцес, яким всі все винні. Чоловіки винні, батьки винні. Тут кожна жінка, вона старається бути самодостатньою, вивчитися, отримати роботу, заробляти. Вона не відчуває себе такою принцескою, що її повинні ці кружляти, кружляти, кружляти. Я нічого не хочу сказати в адресу українських жінок. Я сама українська жінка, це дуже приємно, коли ти подобаєшся, коли тобі дарують квіти, коли тобі хочуть зробити щось приємне, чоловіки роблять компліменти, пропускають, перше в двері відкривають. Хоча є таке, що голландці теж так роблять, і квіти дарують, і в двері першу жінку пропускають. Але в основному жінкам це тут не дуже важливо. От, друзі, тому я хочу сказати, що треба якось тим жінкам, що збираються залишатися в Нідерландах чи в Європі, треба якось перелаштовуватись. Багато хто з дівчат жаліється, що голландці не сильно то їх балують різними подаруночками, підтримують їх матеріально і треба ходять на побачення і платять за себе, ніхто там їх за ними не заїжджає на машині, не підвозить їх куди там до місця. Ну, таке, знаєте, як у нас, що от мужчина, як справжній там принц, приїжджає за своєю принцесою і її там веде кудись погуляти, попити каву. Тут такого немає. Тут дівчина може приїхати на побачення на велосипеді, в кросівках, може навіть приїхати зі своєю кавою в термосі, піти просто погуляти в ліс.
Зайнятися спортом, на спортивну площадку якусь поїхати. Ось такі інтереси. Тут якось не до такої романтики. І робота теж не розділяється. Я вже якось розповідала в своїх відео, що жінки їздять самі на машині, закуповуються продуктами, тягають ці важкі коробки, ящики з продуктами, піднімають пакети важкі, загрузила в машину, поїхала, приїхала додому, розгрузила, все порозкладала. Так само і чоловіки, коли жінка зайнята, поїхала в магазин, вони займаються пранням. Вони можуть поставити в пралку одне прання, друге, третє, повивішувати це все, в квартирі прибрати. Ось так, друзі. Дуже це цікаво і дуже це нам незвично. Ну, от буду вам потрошку розповідати про життя в Нідерландах, цікавинки різні. А поки що всім бажаю гарного настрою, мирного неба над Україною нашою і швидшого миру в Україні. І всім всього самого найкращого.